Ну, раз ми вже заговорили про якісь євроінтеграційні атлантичні прагнення у України, на цьому тижні був саміт в Будапешті міністрів. А от стосовно кандидатства в члени Європейського Союзу, от на, на якому рівні ви зараз оцінюєте оці сім кроків, сім умов, які Україна підписала? Урсула фон дер Ляєн, вона тоді назвала ці сім пунктів. І, а от якщо ми зараз їх з вами розглянемо, от реформа Конституційного суду. Е,
Ну тут, мені здається, ви не того експерта, <laughs> не того експерта покликали.
так.
<laughs> От, от реально. Е, ні, ну, на, на, насправді, я, е, тут, тут треба брати всі сім пунктів, брати всі законодавчі ініціативи, які за, за цей час вносились, дивитись, в якому з комітетів, е, які з них пройшли. Є люди, які фахово цим займаються, тому давайте не будемо дилетантствувати. Я, я, наприклад, не робив такого аналізу, бо, ну, бо це, не, скажімо так, не зовсім моя сфера.
Тоді давайте зараз відкладемо це питання. Я розумію, що сім пунктів, там є багато теж питань до цих всіх семи пунктів. Щось із цього відбувається, а щось і немає.
Ну, з того, принаймні, що, в, так скажімо, мовити, на слуху, це очікуваний, буквально, наскільки я пам'ятаю, днями суддівський з'їзд. От, власне, який е, один із цих семи пунктів може або дуже сильно просунути, або, навпаки, ледь не на рік назад відкинути. В залежності від того, чи будуть обрані члени е, Вищої ради правосуддя, от, від суддів обрані цим з'їздом або ж не обрані. Ну, от, ну це те, що, скажімо так, е, із гарячого, що називається, що буде відбуватися цими днями. Ну, а от стосовно саме законодавчої роботи в Раді, оце не, не аналізував.
Тоді давайте до фронту. Мене цікавить ваша позиція стосовно того, що там зараз відбувається.
О, да, оце ближче, да.
Дуже сьогодні вже розглядали з військовими експертами, що там зараз і на Луганському напрямку якраз Сватове, Кремінне, а, і Бахмут. Бахмут. Аналітики, і американські аналітики, і британська розвідка, вони, даючи свій аналіз, говорять, що це якась сакральна точка для Російської Федерації. Я так розумію, до цього це був Ізюм, Лисичанськ, потім інші населені пункти, які вони утримували, потім здали. Що зараз? От що там такого?
Да, це взагалі, да.
Можливо, Артемівське шампанське, може, подобається.
Ну, я гадаю, що да, як там, бульки, бульки шампанського в російських головах тут мають точне відношення до того, що відбувається. Ну, взагалі, ця наша війна є таким дуже... Ну, я б сказав, я б вжив слово цікавим, якби це не наші були життя, от не, не, не наші люди за цьому гинули, якби ми там спостерігали це збоку, то це було б дуже, дуже, зокрема, саме цікаве, така мішанка суто військових речей і речей суто політичних. От вся ця наша війна – це така саме е, от мереживо переплетення подій військових і, і подій медійних.
І росіяни, здається, прихитрились із стратегічно, абсолютно нікому не цікавого міста Бахмут. Воно рядове місто Донецької області, воно частина зараз нашої лінії оборони. Але від того, контролюємо його ми чи контролюють його москалі, принципово не змінюється ситуація навіть в межах Донецької області. От не кажучи вже про те, що принципово не змінюється ситуація на всьому театрі бойових дій. Тобто це не стратегічне місто, однозначно. От, е, так от вони прихитрились із цього е, зовсім не стратегічного міста, здається, зробити місто сакральне. От, здається, вони прихитрились зробити Бахмут символом. І е, тривалий час це, можливо, було пов'язано саме з їхніми внутрішніми розборками. Ми, ми, здається, навіть в цій студії це обговорювали, що там, власне, наступом командує, командує Пе Ве Ка Вагнера Пригожинське, і, здається, вони спершу хотіли просто показати, що е, регулярна російська армія відступає або в кращому разі тримає оборону, а от вони ще досі міста беруть.
А ось приватна та...
Да, от, от Пригожинські орли, от, е, здається, починало з цього, тобто з внутрішньоросійської розборки. Але наразі, здається, все вийшло далеко за ці межі. Тобто е, Бахмут лишився для них наразі єдиною надією якось реморалізувати і їхню армію, і їхнє суспільство от після низки дуже принизливих для них поразок. От після того, як вони е, ну просто вщент розлетілись, вдрузки розлетілись на Харківщині. Після того, як вони, ну там ладно, вони якось намагались списати на те, що ой, ніжданчик вийшов. От чомусь вони не чекали, що ми будемо нашу Харківщину звільняти. Ну окей. От. Е, після того, як е, на Херсонщині навпаки, вони нас чекали, вони організували потужну реальну оборону. Ну, треба віддати належне, вони два з половиною місяці цю оборону тримали і в підсумку все одно були змушені просто ганебно відійти з єдиного взятого в цю війну обласного центра і, власне, з території, яку буквально перед тим оголосили територією Російської Федерації. От, ми тепер знаємо, що означає російське слово «навсігда», вісімдесят чотири дня. От, так, так от, власне, після отих принижень, які вони зазнали, і оцього розуміння, що все йде зовсім не так, їм терміново потрібна хоч якась перемога. І те, що ця перемога не матиме жодного стратегічного значення, їм байдуже. Їм потрібно показати і армії, і тилу російському, який... Російський тил починає отримувати похоронки, достатньо вже масово. От, причому вже лягають саме мобіки, а не контрактники. Тобто утилізація мобіків іде дуже швидко. І чим далі, тим більше там вдов, матерів тощо. І їм треба показати, за що, власне, йдуть всі ці жертви. Їм для цього потрібна хоча б одна якась перемога. Ну, а, власне, єдине, що вони можуть подати як перемогу, це хоч якийсь взятий населений пункт. І наразі так видається, що єдині населені пункти, де вони ще в наступі, це, власне, Бахмут і Соледар. Ну, це можна вважати одною міською агломерацією, от Бахмут, Соледар і аж до Авдіївської промки.
От. І для них принципово оголосити, що хоча б одне з цього, чи Авдіївку, чи Соледар, чи Бахмут, але вони таки взяли. От він, прапор Росії, от е, розширяються межі контрольованої території Донецької, Донецької республіки, яка тепер вже суб'єкт федерації, а не, а не що-небудь там. От, е, і тому вони сконцентрували, там вже не тільки вагнерівці, там вже все. От в мене буквально днями в Соледарі от, е, ну, е, повернувся з бойових мій е, близький дуже друг, от е, наразі вже в госпіталі якраз там трошки лікується, але от ще буквально пару днів тому він вів вуличні бої прямо от на вулицях Соледара. То проти них там одночасно так званий другий армійський корпус Л Н Р, е, мобіки російської армії, е, пригожинські зеки, пригожинські професіонали, а ззаду за ними всіма ще й кадировці. От, тобто, ну там взагалі повний фарш вже. Тобто росіяни кинули саме на Бахмутський напрямок, от Бахмут, Соледар, Авдіївка. Туди кинути останні всі бойові, ну саме боєздатні частини. Зокрема, частину тих, кого вивели з Херсона. От вони зробили їм ревізію, і тих, які після херсонського відступу ще якось зберегли саме організованість і хоч якийсь там мінімум бойового духу, от вони теж туди зараз всіх фалують, можна сказати. Uh-huh. Так от, е- в цій ситуації виникає питання, що нам робити? Е- з одного боку, е- скажімо, з суто військової точки зору, ну, ну просто стримувати далі їх наступ може і мало б сенс, як ми це робили вже там шість місяців. Там шість місяців наші протримали оборону і продавлюють вони її вкрай повільно, величезними жертвами. Тобто, в принципі, можна просто їх далі там перемолувати.
Бутусов писав, що вночі е, малими групами намагаються якимось чином там просунутися метрами, метрами просунути.
Просочуються.
Так.
Ні, ну давайте будемо відвертими. Пара проривів теж були. Очеретне, наприклад, от були пара проривів на кілометр два, але це за шість місяців пара проривів, а переважно вони просуваються дійсно, от середній темп просування там сто метрів на тиждень. От, ну це жодна армія світу не клала б стільки жертв за сто метрів. Це просто взагалі абсурд. Але вони зараз вважають для себе це доцільним. От, і от тут питання, вестись на їхню політичну логіку, влаштовувати їм там таку от мегазарубу, чи, е, скажімо так, тим часом просто розвивати наші успіхи на інших напрямках, а там просто лишати той необхідний мінімум, щоб просто тримати оборону. Ну, або, можливі є ще інші варіанти. Врешті-решт, велика концентрація сил ворога – це з одного боку велика сила, яка на тебе наступає, але з другого боку це і ворог зібраний достатньо щільно, щоб можна було там знову показати, а що тепер вміє наша артилерія, а що, а що тепер вміють наші хімарси. От побачимо. Скажімо так, е- Ну так, щоб не наговорити зайвого, от, е, в мене є підстави вважати, що е, в наступні дні ми отримуватимемо з того напрямку дуже багато новин. Отак сформулюємо. Тобто там буде е, різка інтенсифікація взагалі того, що буде. От, тобто, е, якщо до того всі новини були доволі, скажімо, е, такими однорідними, вони наступають, ми тримаємо оборону, вони наступають, ми тримаємо оборону. От утилізуємо цих зомбаков, яких вони хвилями женуть перед реально боєздатними частинами. Там реально зомбіленд, тобто вони спершу відправляють саме одноразових мобіків на убой, а тільки потім підтягуються ті, що будуть реально воювати. Так от, е, от ми весь час чули одне й те саме. От е, так, щоб не наговорити зайвого, скажу тільки одне. Е, буквально з найближчого тижня-двох набагато різноманітніша інформація звідси почне поступати, і її буде багато кожного дня. Тобто там точно буде дуже гаряче і не так, як було попередні місяці. Ну, як само, давайте вже не будемо, скажімо,